Знаєте, коли мені запропонували підготовити доповідь до цієї конференції з тематикою «Актуальні проблеми та виклики українського суспільства. Біблійні відповіді», я пішов додому. І коли зайшов в ліфт, перше, що мені впало в очі, тепер в ліфті є реклама. двадцять вісім відсотків. Маємо гроші, справляй весілля. Приходжу додому, відкриваю газету, на останній сторінці вся сторінка затаяна, заклеєна різними відсотками. Бери, маємо гроші, бери. Я думаю, буду говорити про лихварство. Так собі подумав, та й вирішив підготовити цю тему. Вона виявилася не така проста. Бо коли ми говоримо про лихварство, цей термін української мови, це є та проблема, про яку вже сьогодні говорилося. Проблема перекладу. Лихварство вживається в україномовному перекладі. Як вживається цей термін в інших мовах, мовах оригінальних? Яку суть вкладали в, ці, в цей термін? Що він означає? Це стало, можна сказати, от тим е, моїм предметом дослідження. І водночас я розумію також, що Святе Письмо написане людьми. І діянням Духа Святого, але людьми, які жили в своєму контексті, подібно як і ми живемо в своєму. Які бачили ті проблеми, які їх турбують, і про них писали, так і ми сьогодні пробуємо переосмислити. І як ви багато вже тут чули, дуже часто це переосмислення стосується також погляду у минуле. І це велика правда. Бо неможливо переосмислити чогось сьогодні, коли не бачимо, як то кажуть, звідки ноги ростуть. Неможливо збагнути того, що я хочу осягнути розумом, якщо не бачу причин, звідки повстало це явище. Отже, тому я би хотів сьогодні зробити такий невеличкий екскурс у історію виникнення самого явища, яке ми в українській мові називаємо лихварство, трошечки подивитися на самі, саму термінологію, яка використовується у Святому Письмі в різних мовах, і древніх, і сучасних, подивитися, як ті, що укладали цей термін на це місце у Святому Письмі, звідки вони його брали, і яку, який спосіб мислення вкладали в нього. І тоді подивимося, як відноситься церква, в якій ми живемо, до цього поняття лихварство. І отже, таким чином почнемо від далеких часів, про які мало що знаємо, але дуже багато є написано. Так, коли ми відкриємо будь-яку книгу, яка стосується так званого е, Сходу, написано дуже багато про різні цивілізації.
Дуже багато є різних домислів. Я погортав трохи тих книг, маю дуже різні думки, різні люди. Але приходять до одного висновку, в принципі, того, який нас цікавить, що таке поняття, як лихварство, існувало віддавна. Навіть тоді, коли ще не було грошей. Поняття лихварства, поняття лихварства стосувалося також того, що може стосуватися товару. Уявімо собі такий момент. Селянин хоче засіяти поле, а не має чим. Що робить? Іде на позики. Нормальна річ, правда? Хтось з нас тут присутній може сказати, що я ніколи нічого не позичав? Думаю, що ні, бо я позичав і тут дуже багато. Кожен раз. Позичаєш, віддаєш, позичаєш, віддаєш. І в цьому виникає проблема. Позичаю що? І віддаю що? Чи відповідає моє позичене тому, що віддаю? Оце є питання дуже цікаве. Бо тут лихварство від справедливості розділити не можна. Це є два питання, які йдуть разом. І отже, селянин позичає, сіє, віддає. Віддавалося чи так само? Зазвичай ні. Бо позичалося мішок, віддавалося два, а то й три. І отже, скільки має віддаватися? Людина дуже часто опинялася перед тою проблемою. Я хочу віддати, але мені кажуть, віддаш три замість одного, інакше я тобі не позичу. І чоловік мусив згодитися, бо інакше не засіє, нічого не буде мати. Коли доходиться до певного того рівня, який визначає вже е, виникнення певних грошових одиниць, ми можемо говорити про виникнення певного коефіцієнту міри. Це може бути, наприклад, вага або якийсь дорогоцінний матеріал. І отже, можна бачити, що практично вважається, у період третьої династії в місті Ур були відомі кредити і відсоткові, і безвідсоткові. В той, в той час вже починає з'являтися певна міра, яку ми можемо називати грошова одиниця – сикль. Зазвичай це було срібло, як певний обмін. І отже, це є також дуже важливий момент, тому що схоластика буде над тим дуже сильно розважати, чи породжують гроші іншу річ, чи ні. Чи вони є плодоносні, чи ні. Звичайно, зерно плодоносить. Але чи сикель плодоносить? Отже, ці питання дуже важливі, вони закорінені ще там далеко. І отже, далі ми маємо те, що практично поняття саме як лихварство, саме, саме дійство існувало.
Воно з одного, з одного боку мало позитивний вплив на суспільство, бо, як ще раз підкреслюю, дозволяло засіяти поле. І з другого боку бачили, що коли відсотки віддавання були надмірно великі, вони лише приводили до зубожіння. І справді у тих цивілізаціях, можна сказати, утворюється своєрідний диполь, дуже подібний до нашої ситуації. Мало людей страшно багатих і велика кількість людей страшно бідних. Уявімо собі, що сьогодні борг України дорівнює статку Ахметова. Якби це було статку моєму, я би віддав свій статок за борг України. Але моєго статку разом з вашим не стане, щоб віддати борг України. Його будуть віддавати наші діти. Тобто питання є дуже актуальне, бо це стосується не лише, скажімо, окремо взятої особи, але і суспільства як такого. І ті, що займали позиції лихварські, вони вибирали гроші від інших людей, і таким чином величезна частина у суспільстві ставала дуже бідною. Вавилонський правитель Хаммурапі зробив дуже цікаву річ. Якщо не можна лиху заподіяти, його треба узаконити. І тому він всіх тих лихварів зробив, зробив державними чиновниками. Прекрасний вихід з ситуації. Що в нас робиться? Точно те саме. Всі державні чиновники – це є ті, які пробують кришувати свій бізнес. Це є цей вислів, який пишуть в газетах. Отже, ми маємо цей момент, що Хаммурапі обмежив впливи купців-лихварів, перетворив їх на державних службовців. Лихварство практично не зникло, а воно було трошечки більше контрольоване. Цей захід, в принципі, не був на винищення лихварства, але лише щоб обмежити певних осіб. Бо коли вони будуть настільки багаті, що їхній статок зможе перевищити державний бюджет України, що буде потім? Як ви думаєте? Оце, напевно, турбувало і того Хаммурапі. І отже, таким чином він обмежив це все, встановивши певні відсотки, вище яких не можна було взяти назад, так би мовити, собі, понад те, що є зазначено. І отже, <clears throat> всі ці події, які відбувалися у тих древніх цивілізаціях, пізніше мало-помалу перейшли через різних народів, і, можна сказати, вже далі ми маємо певні розміркування у Греції, де Арістотель був, був дуже сильно проти будь-якого такого способу лихварювання. Маємо різні переосмислення у е, римських, так би мовити, середовищах і тих прошарках, які дуже часто відбивалися у юридичних законах, бо римляни зазвичай мислили тими категоріями. І отже, ми зараз спробуємо подивитися на термінологію, яка почала утворюватися в той час.
Бачите, євреї, які жили у тому суспільстві, також мали цей вплив цивілізації. Вони не є люди, які не виникли звідки, ні звідки. Звідки взявся Авраам? З Ура Халдейського. Так і це все потягнулося пізніше, і пішло, і закрутилося, і поїхало. І отже ми маємо, що люди переосмислюють і починають писати книги Старого Завіту. І отже в тих книгах є дуже цікаві речі. Ці речі, які, які пізніше дали відбиток не тільки на євреїв, але й на ціле християнське суспільство Європи. Спробуємо подивитися, як це відбувалося. Отже, для цього беремо книжку, яка називається, як сьогодні було названо, Червона Біблія, і відкриваємо на Второзаконні двадцять третій главі. Тут ми маємо певний припис, що і як має діятися у єврейському суспільстві стосовно того, що ми називаємо лихварство. Давайте послухаємо кілька рядків. Не братимеш відсотків від твого одноплемінника. двадцять третя глава, двадцятий вірш. Ні за гроші, ні за харчі, ні за будь-що, за що беруть відсотки. Отже, про що йдеться? Вже відома є картина. Відсотки беруться за все те, що перелічено. Ти не будеш брати. Такі вислови є і в книзі Виходу, і в книзі Левітів. Чому взяв Второзаконня? Тому що ця книга є писана пізніше. І тут є та добавка, яка не є у попередніх книгах. А ця добавка звучить таким чином. Від чужоземця зможеш вимагати відсотки. Ова. І поїхало. Оце стало причиною того, що пізніше євреї сказали, ми маємо можливість брати відсотки від неєвреїв. Отже, це є дуже цікавий момент. Таким чином, ми маємо те, що євреї переважають у тому мисленні, для свого я не можу дати позику під відсотки. Але все ж таки давали позику. І часом ця позика була, можна сказати, певною проблемою, коли треба було дати для бідного, а той бідний віддати не міг. Особливо, коли це було перед так званим седмичним роком, в якому, згідно закону, треба було простити всі борги. І що робилося? Я тобі не дам, брате. Я тебе дуже люблю, але йди в мир. І отже, економіка почала гальмувати. Довго думали над тим, лише в часи Ісуса придумали. Тому що це є закон для того, хто дає. Бідний, який приймає, може відмовитися, бо закон його охороняє. І отже, таким чином він писав розписку.
Я дякую Богові за те, що Він за мене дбає, але я віддам цей відсоток. І поїхало знову. Поїхало знову. І отже, таким чином ми маємо цей момент, який є дуже цікавий, так? Оце, оцей, оцей поз, оця позика, яка дається. Що це спричинило, коли виникло християнство? Християни отримали у спадщину, не можеш давати під лихву нічого. А євреї можуть. І отже, таким чином у Європі починають діяти дві системи. Християнство каже, не можеш дати, щоби отримати з відсотками. Євреї можуть. До чого це приводило? Що євреї почали акумулювати великі гроші, і за це на них дивилося, як на врагів народа. Дуже часто виникали великі погроми. Дуже часто виникало те, що люди просто боронили те, що хотіли зробити, свою свободу. Бо за невиплату боргів можна було стати рабом. Коли не маєш нічого, продавали дітей, жінку і все, що було, щоб відшкодувати. Таким чином євреї потрапляють у цей, оце бачення лихварів у християнському суспільстві. Християни твердо стоять на тому, що не можна користуватися лихвою. Але тоді виникає і питання, а що ж розуміти під лихвою? І отут починаються різні богословські бачення. Ми маємо певних отців церкви, які пробували над тим розважати. Одним із тих отців є, так як я не міг його тут не процитувати, бо маємо велику частину людей, які є василіанами. І отже, Василій Великий розважав над тим, дві хвилини. Дочитаєте собі потім в моїй, так би мовити, <laughs> статті. Отже, Василій Великий над тим, розважаючи, казав, що коли хтось приходить позичати, то це не багатий. Позичати приходить бідний. І отже, тоді дивися на нього, як на бідняка. А до нього звертався. Якщо ти бідний, це не біда. Не позичай, бо позичивши, зробиш тільки собі гірше. Якщо зараз не маєш за що жити, за що ж будеш віддавати відсотки? І отже, пішло. Деякі отці церкви кажуть, ми мусимо використовувати і певну логіку, яка дана була євреям. Зі своїх не брати, з гунів берімо, вони не є християни. І пішли в тому напрямку. Добре? Отже, маємо різні погляди, які були у церкві, але питання лихви завжди було негативне. Спробуємо подивитися на кілька термінів. У єврейській мові лихва відповідає терміну несек.
Що від дієслова нашак означає не тільки давати винайм, але жалити, кусати. І отже, це є дуже цікавий момент. Тут на тому я би хотів, щоб ви собі це запам'ятали. Так? Я перескочу через всі інші, зупинюся тільки на грецькому і українському. Грецький токос йде від тікто – породжувати, родити. Український лихва йде від варити лихо. І отже, ми маємо дуже цікаві ці моменти в українській мові підкреслені. Той, хто бере в лихву, він вже варить лихо, він заварює те, що потім буде їсти, споживати. Вертаємося до єврейського. Поки були різні дискусії, у католицькій церкві виник протестантизм. В той час капіталізм набирає розвитку, Лютер почав щось трошки рухатися, і тут Кальвін заявив в єврейському письмі: термін відповідає не жалити. І отже, не робити комусь зла. Тому можна давати під відсотки тільки такі, щоб вони були прийнятні. І тому протестантизм економічно пішов вгору. Бо справді позики дають нагоду розвиватися економіці, коли вони є в межах добрих. Інший спосіб вирішення проблем в середньовіччі була чеканка грошей. Таких, що кожного е, кварталу вони падали в ціні. І ті гроші ніхто не хотів мати, <laughs> бо тримаю в кишені, з кожним разом вони зменшуються. Те саме і сьогодні. Уявіть собі цей момент, який, напевно, всі ми пережили. Кожен з нас був мільйонерами. Пам'ятаєте за купони? <laughs> Давали гроші, ось тобі зарплата. Поки ти отримав ту зарплату, те, що міг купити тоді, пізніше вже купити не міг. Що це таке є? Держава вас взяла позику. І поки вона їх тримала, потім вам віддала. Нате маєте. Що ви з того мали? Ніц. І отже тут стоїть питання, коли я беру, скільки я маю віддати? Бо гроші ж то знецінюються. Церква до сьогодні розважає над тим, ну, але мушу вже закінчувати, скажу вам, що на сьогодні є досить цікавий розв'язок, який вже триває вже добре століття. Церква прийшла до висновку. Можна давати під відсотки, але з розумінням, щоб це було в нормальних межах, не перевищувало того, що встановлює закон. І тут є дуже цікавий момент. Зазвичай це базується на Євангелії від Луки, на шостій главі, де Ісус сказав: не давайте, перепрошую, мушу подивитися, бо на пам'ять не знаю цим, і цим вже закінчую, щоб довго вас не тримати.
В Євангелії від Луки ми маємо цей вислів, який дуже по-різному тлумачиться. Це є шоста глава, ми тут маємо такий, такий вислів. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію узяти назад, яка вам заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб від них відібрати рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть, їм позичайте, не чекаючи нічого назад, і велика буде ваша заслуга. Про що йдеться? Віддати і не забрати нічого назад. Друга можливість. Віддати і не взяти лихви, тобто відсотків. І третя можливість – позичити з надією, щоби і він мені колись позичив. Різні думки, різні судження. Ще один момент, який останній. Святе Письмо Бога зображає як позикодавця. Це є цікавий аргумент. Бог позичає. Ми хто є? Богові боржники. Прости нам, Боже, борги наші. Бог дає кожному з вас завдаток Духа Святого, каже Павло. І в листі до євреїв в сьомій главі двадцять другому вірші Ісуса названо людиною, яка за нас поручилася. Бо у позиках завжди є поручитель, коли хтось не має щось позичити. Василій Великий казав, коли хтось хотів бути тим поручителем, каже, вважай, коли ти дійсно думаєш, що це є твій приятель, і він тебе просить бути поручителем, не поручайся понад те майно, яке маєш. Можеш поручитися, але не більше як майно, бо тоді втратиш свободу, коли він не віддасть. Тому за нас поручителем, каже Павло, є Ісус. І на цьому будемо закінчувати. Решту почнемо.